Вітаю вас, дорогі глядачі! Стосовно скандального законопроєкту про мобілізацію, вчора мали би його прийняти, вчора було якраз те число, коли було головне засідання. Вирішували, вирішували, так толком нічого і не вирішили, перенесли засідання. Я би хотів подивитися на циганській колоді карт, на одній подивитися, чи будуть внесені якісь правки і вони будуть які саме ці правки? Вони будуть вигідні для нас, чи вони не будуть вигідні для нас? Чи є якісь приховані загрози? Добре, я витягну з цієї колоди чотири карти. Я витягну з цієї колоди три карти, з циганської. І я хочу витягнути одну карту Таро. Подивитися, що мені ще Таро, яку підказку мені дадуть стосовно цих правок в законопроєкт про мобілізацію. Ну, засідання перенесли. Я вчора дивився декілька уривків, я так розумію, ні до чого вони толком і не домовилися. Давайте будемо дивитися. Так, карта відчаю зразу падає, отчаяння, такий чоловік стріляє собі в голову. Ну, це негативна карта, це провокація. Тобто треба бути готовим до того, що певні провокації негативні можуть виникати. Ну, це ясно, що, можливо, права людини будуть попиратися. Далі, карта вдавця кладбище. Ще одна негативна карта. Така досить небезпечна. Карта траура. Та що ж таке? Мені один негатив падає на ті правки. Карта свадьба, карта весілля, карта об'єднань, карта союзів. Вибачте, будь ласка, хворію трошки. Ну тут одна суцільна чорнота. Тут я чогось нормального не побачив, чесно кажучи. Ну, мені карти дуже погані тут на цій колоді випали. Давайте подивимося на іншій колоді. Возлюблена карта жіночої енергетики досить сильної. Хтось може сказати, що це Безугла або хтось з її оточення. Свадьба. Знову карта свадьби. Дивіться, тут свадьба на цій колоді, тут свадьба на цій колоді. З двох різних колод падає одне і те ж саме карта свадьби. І карта подарка, карта якихось фінансових рішень. Тут карти трохи лайтовіші, але верхні карти комбінація не дуже хороша. Тому порада всім, треба бути на чеку. Треба, знаєте, глаз да глаз смотреть, що происходит. Я так скажу. Тобто спостерігати, вивчати і не пускати це мимо очей. Тому що карти тут трошки нехороші, я би сказав. Так, досить нехороші, я би сказав, отчаяние. Боже, карта впала. Кладбище, траур. Коротше, може бути якась і провокація з цими правками негативна. На Таро мені теж карта випала, чесно кажучи, така дуже негативна. Це п'ятірка чаш перевернута, це розчарування, це скорбота, це якісь небезпеки, емоційні коливання досить негативні.
Нехороша карта, нехороша ситуація. Можливо, намагаються замилити очі зараз. Можливо, намагаються відвести увагу, і потім нові правки будуть ще небезпечніші, ніж ті, які пропонували. Таке може бути. Будьте уважні. Я наголошую, що це тільки те, що мені карти показали. Але я думаю, що в даному випадку ситуація така досить важлива і треба бути уважними. Закликаю всіх громадян бути уважними до того, що будуть прийматися якісь нові правки. Бо комбінація карт, чесно кажучи, ну, така собі. І тут ще остання карта Таро, п'ятірка чаш перевернута, теж не дуже позитивна карта, розчарування, дуже жорстке. Тому слідкуємо за цим. Всі будьте уважні, обережні. Всім всього найкращого, бережіть себе, цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Пропонуйте свої теми для ефірів.